Щорічно у другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. Люди творчості, які живуть у своєму особливому світі та творять у ньому шедеври, є і в нашому місті. Одна з таких Анна Журавель, керівник студії «Аква». Напередодні свята ми завітали саме сюди, щоб розповісти вам про все цікаве, що тут відбувається. Доброго дня, Анна. Розкажіть, чим ви займаєтесь кожен день у цій прекрасній студії?
Працюю над новими проектами, вигадую творчі майстер-класи.
Ми знаємо, що тут створюються не лише малюнки, а ще й декоративні прикраси. З яких матеріалів вони найчастіше виготовляються?
Найчастіше ми виробляємо з картону, дерево, це спили, гіпсові вироби, які я заливаю в силіконові форми, шишки, жолуді, горіхи.
Яке ваше найбільше досягнення у цій сфері?
Найбільше моє досягнення – це те, що я займаюся улюбленою справою. Я можу прийти в неділю о 8 ранку і займатися підготовкою к майстер-класам.
Saturday night in the Magic City is such a trip. I couldn't feel better even if I was riding on the mothership. I'm checking out the foxes, guzzling champagne, lots of fun. <laughs> Watching those ladies getting down and shaking the
Можете показати або розказати про свою улюблену картину або творчу роботу?
Всі мої улюблені картини я дарую своїм знайомим. А люблю займатися і спиртовими чернилами, і акриловими заливками, тому у мене дуже багато робот і всі улюблені.
Що вас надихає?
Мене надихає моя студія.
Які події у вашій студії заплановані на найближчий час?
У кінці жовтня у нас буде Хеллоуін, де ми будемо випікати печиво, робити мило, робити вироби з гіпса, декорувати вироби з гіпса. Та у нас буде шалена дискотека. Запрошую всіх бажаючих.
Дякуємо за цікаві відповіді. Вітаємо вас та всіх художників Славутича з професійним святом. Бажаємо примножувати прекрасне у нашому світі.